Добрий день! Запрошую до вас до себе на цибульку. Ось дивіться, в мене посаджено два сорти Exhibition і Candy. Оце Exhibition. Те, що я зараз показую, це Exhibition. А оце, що полягло, оце Candy. Два різні сорти. Бачите, і мають зовсім різний вигляд, а саджені в один день. Exhibition вища, Candy більше полягло. Зараз, щоб прибрати оце полягання, щоб розвивалася коренева система, я оце все буду стригти. Це в мене на підвіконні жалюзі. Простими ножицями оці вершечки всі я буду підрізати, щоб вони не гнулися, не падали. Оце все буде прибрано таким чином. Раз. Лишаю достатні пенечки і все буду стригати. Цибуля має вкорінюватися. Я так думаю, вже вона скоро поїде у ґрунт. Похолодання пройде, буде підвищення температури. Я думаю, неділі через дві вже їй потрібно буде, і потрібно, і можна буде висаджувати на відкриту місцевість. Ось такий вигляд має моя вже пострижена цибулька. А другий лоточок ще не пострижений. В процесі будемо займатися. Отака вона була, а отака стала.